Наморився дід Гаврило, пора уже й спати, та не може від екрану очей відірвати. Такі гарні дівчата себе там показують, а поважні чоловіки кожну оглядають. Підійшов до неї зблизька і очима близька, обдивився шию й груди, а за стегна взявся. А купальничок яскравий ледве прикриває, що має вона спереду, те, що ззаду все виглядає. Дивиться дід і міркує, хто виграє у конкурсі і поїде багатий і щасливий додому. Дивиться і думає, от неправильно журі оцінило. От якби їй дати сапку, гектар бараболі, 5 гектарів буряка на фермерськім полі, чоловіка-тракториста, дитятко в візочку, свиней п'ятеро, корову, з курчатами квочку, не виграла б вона у змаганні, уступила б перше місце моїй бабі Ганні. Моя баба молодою і пісень співала, і з завзятістю український гопак танцювала, мала довгу русу косу, очі волошкові, біле личко, чорні брови, уста малинові. Я би нею любувався кожної хвилини і звання їй присвоїв би. Слава Україні!